Малята, я Лямурочка, китюнька -спивачка. сегодня вам расскажу историю и покажу мультфильм про садок Феи Лалилу. Дуже чарівна казочка, сидайте маляточки зручненько, та слухайте цю историю. ля, -мур -мур -мур. ля, -ля, -ля. У чарівному саду живе фея у її одяг із пелюстків троянд, і сама вона тендітна, як пилюсток троянди. Лалілу. Життя, садочку квітів жити, Троянди та лілиї ці любити. Запрошую в садок усіх вас. Троянди та лілиї дуже чекають на вас. Однім ранком, як завжди, фея лалілу полетіла збирати росу з троянд і побачила маленького горобчика, який вчився літати, але він не зміг злетіти. Він спробував декілька разів, але в нього не виходило Тобі... то він втратив сили. Тоді фея лалілу дала йому зерняток і росяної водички. Він поїв, попив. Але ще був слабенький, і тоді фея Лалілу взяла його до себе. Горобчик набрався сили, і одного ранку йому вдалося злетіти, і він полетів до зграйки горобчиків. Фея лалілу продовжувала літати у своєму садку і збирати росу. І ось одного разу вона побачила на листочку троянди Зелену гусеницю, яка гризла листочки та пелюстки, та ще гусениця сказала, що з'їсть всі троянди. Фея лалілу дуже це збентежило, і вона стала сумною. Це побачив горобчик. Він прилетів і став питати фею, чому вона сумна? І фея Лалілу розповіла йому, що гусениця хоче зіпсувати садочок троянд. Горобчик заспокоїв фею, щоб вона не сумувала, бо він, горобчик, їй допоможе. Він і його зграйка горобчики знешкодять усі гусениці. Так і сталося. Горобчики розлетілися по всьому садочку і поклювали усіх гусениць, і врятували чарівний трояндовий садок від шкідливої гусені. Так горобчик подякував феї Малілу за допомогу, а фея була вдячна горобчику за врятований чарівний трояндовий садок. Квітів жити, троянди та ліли, ці любити, запрошую в садок усіх вас. Труянди та лілий і дуже чекають на вас.